Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Прийшла зима. Вчора було заселення молодого кнурика до наших Пепсі і Кока-Коли. Там хтось з підписників дав йому назву Спрайт. Так ми тоді і залишимо цю назву. Йдемо зараз їх годувати. Друзі, в'єтнамські свині взагалі, я кажу, що дуже вигідні в годуванні. Зараз вам покажу, чим я їх годую. Що, дівчата, вперед! Дав трошечки їм теплої води, дворі холодно. І хай трохи поїдять. Тепленько. В'єтнамські поросята. Це, бачите, має білу плямочку, це Пепсі. Тому що чуть така вона світліша, а та темна, то Кока-Кола. Ніхто з підписників дав назву Спрайт. Отут у нас молодий Спрайт. Кнур такий мощний. Мощний, сильний кнур. Друзі, повторююсь, не обов'язково годувати свиней таким чином. Просто тесть, я вам ще раз повторююсь, тесть, він то привик бавити. І вчора зварив картоплі, хоч що ще йому говорю, не варити, він не звертає уваги, все рівно зварив. Я думаю, вже картопля є, то вже дам чуть меленого до того і дам теплої води, вже хай поїдять. В'єтнамські свині взагалі вигідні своєю простотою, своєю чистотою. Підкреслюю, чистота, дуже, дуже сильно у них чистота.
Взагалі, про в'єтнамських поросят, як ніхто вам скаже, що в них одні плюси. Ті, хто тримають білих свиней, вам будуть казати, що та що ти, в'єтнамці це ерунда, одне сало. Залежно, чим ви їх годуєте. Дуже їх легко загодувати, якщо чесно. Якщо даєте багато їм зерна, дійсно зернових, вони загодовуються. Загодовуються, робляться жирні. У мене колись була в'єтнамська свиня, правда, пацючок кастрований, то ми його загодували. Як загодували? Ну, взагалі то батько його годував. Трошки був перебор з зерном, то солонини у нього було на 4 пальці. Оцю от. Взагалі. Це взагалі, кажу, травоїдні тварини, в більшості вони. Вони для того, така от, там є ця помість дикої свині взагалі. В далеких лісах, у джунглях. Це є дикі свині. У нас вони вже просто схрещені, перехрещені вже з різними свиньми. І тому все так у нас. Це також є помість, і бачите, вони вже такі не такі в'єтнамець. Взагалі чистий в'єтнамець, він має бути такий пузатий, пузо у нього по землі, він короткорикий. В цих же, бачите, вже рийки довші, вже є характерні білі ноги, вже передані від білих свиней. Той взагалі смесь бульдога з носорогом Спрайт, там взагалі там його батько то такий десь під 200 кг. Просто було темно, все нічого в стані світла зараз немає і не було видно, хотів вам зазняти, не міг показати вам його. Таким чином. Так що мамка невелика, мамка така чуть більша за моїх. А от кнур то дуже величезний, дуже великий кнур. Надіюся, що Спрайт також буде вже з більших таких. Ну, навіть видно по ньому, бачите, він має зовсім іншу навіть будову. Голова більш така в нього трикутна іде. Він такий рийка довша у них. У нього, ну, вже будемо бачити. Вона, щоб були живі, здорові. Решту побачимо. По свинях що? Бачите, на дворі мороз, зараз мінус 5. Свині себе почувають дуже добре. Болото примерзло, тому вирішив зайти до них. Так, зараз поки годую.
Спрайтик вже, певно, що трошки замордувався, бо цілу ніч він на них, напевно, що їздив, бо вчора як його привіз, він як почав на них кататися, почав їх парувати, так і <clears throat> зразу знайшов захід. От захід, бачите, зараз покажу. Ну, от плівку цю не відірвали, а оця ніби є. Отак, бачите, вона прикриває хоч наполовину, але вже добре. Цього не обов'язково взагалі робити, але я так краще, щоб тварин не мучити, від цього їм гірше не буде. Тут, вибачаюся, але так, бачите, досить вони такі чистоплотні, у них туалет в одному кутику. Ніде більше нагаджено нічого немає взагалі. Суто в кутику туалет. Це взагалі біла свиня з цим не зрівняється. У неї цей інстинкт відсутній. По опоросах ці свині байдуже мороз не мороз, головне, щоб було зверху шиферина, щоб не замокало. Вони собі роблять гніздо і проводять опорос. Так що, чесно вам скажу, досить свинки так в мене ці підросли непогано. Дивлюсь по них. Такі непоганенькі дівчатка, заокруглілися вже. Ну і дивіться, от, допустимо, навіть такий надумав належний приклад. Оцим поросятам 4 місяці. Цим Пепсі і Кока-Колі. 4 місяці вони зараз, хай буде живої ваги будуть мати, ну хай буде 45-50, ну точно мають 50, тому що вони такі досить вісисті. 50 кг. Хай буде битої ваги будуть мати 30 кг. 30 кг. Це будуть мати і трошечки сала, і трошки м'яса. Що вони мене об'їли, взагалі не з'їли за цих 4 місяці. Зараз вам скажу, скільки вони з'їли. Вони з'їли 2 мішка меленого. По зерну з'їли 2 мішка меленого вони. І таке яблуко, це я там не рахую, там десь 2 ящика яблук сьогодні пішло. Ну, дуже вигідно, чесно, навіть замість тих кролів. Ясно, що м'ясо кожен має свої, як то кажуть, вкусові якості м'ясо, але з тим, що воно здихають і кролі, ти коло того ходиш, треба находитися, вичищаєш, виварюєш, невигідно. Яка краще таких мати свиней, бачите, дай Бог народять, тримати фактично можна всі виводки собі лишати, підгодовуєте, бачите, трошки в холодильнику пустуватий, хлоп, любе, навіть такі, як от і спрайт. Ну, то, що спрайт буде мати, ну, трошечки, правда, він замаленький ще, але Але все рівно на шашличок в будь-який час ви без м'яса не будете. Говорю, і не треба буде лишніх таких, кажуть, якихось затрат. Нічого не треба, даєте. Прийшли, висипали меленого зерна, збоку вода, попили вони і все, не треба це виварювати. Просто кажу, зараз підгодую цю картоплю, що тесть зварив вже на вечір. Дам ще їм трошечки зерна, вже будете бачити, як вони його їдять. Ясно, що воно ситніше, коли там даш трохи зерна, налєш якоїсь теплої води, може якийсь хліб, відходи, взагалі помиє все, що є. Таке, це вже кожен собі коригує, як хоче. Ну і то гірше не буде, чим воно буде більше у ємкості, тим більше свиня не їсть. Такі, навіть банально цієї води, от бачите, як вони то перехлюпують, переляпують, але вони полегенько нічого, що їм добре, вони то з'їдять, що не добре, то лишать. І здають все в ноль. Навіть кажу, даю, от, є такий сікатор. Цей, звичайно, просто звичайна картопля сира. Сікатором чуть-чуть побили зверху меленого зерна, хлоп, просто щоб зменшити кількість зерна і збільшити ємкість взагалі їди, то нормально їдять. І все, всі довільні. Таким чином. Так що, друзі, по свинях кажу, рекомендую. Ще буду щось вам знімати, показувати. Йду зараз, ще познімаю вже голубів, нові голубятні. Далі так що заходьте, дивіться, далі буде цікавіше. Процес, як то кажуть, пішов. Міні-ферма процвітає. Надіємося, з приплодом будемо вже до весни. Так що всім дякую за перегляди. Ставте пальчики вверх, обов'язково підписуйтеся. Не забувайте підписатися. Всім до побачення.